Ну що, любі гусаки, готуйте пір'я, Гетманцев знову йде вас скубати. Дивимось цифри. Наповнення бюджету України в 2025 році, в принципі, йде за планом. Однак у 2026 році ситуація може погіршитися і коштів в бюджеті може катастрофічно не вистачати. Чому? Тому що зменшується міжнародна допомога, ну і, в принципі, багато невизначеності. Про це говорить Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань митної, фінансової та податкової політики. Цитую Гетманцева. «Ми впевнені в одержанні понад 38 мільярдів доларів допомоги від зовнішніх джерел у 2025 році. Але 26-й рік трішки інший, каже Гетманцев. Там є набагато більше невпевненості. Розрив на сьогодні в зовнішньому фінансуванні, який не може бути перекритий за рахунок внутрішніх джерел. І що ж вони збираються робити? Гетманцев каже, що будуть переглядати податкову базу, тобто підвищувати нам податки через те, що от коштів в бюджеті може не вистачати. Як ви вважаєте, зібрати більше коштів в державний бюджет можна тільки через підняття податків або є інші методи? Пишіть в коментарях.